Друге Івана, перший розділ тарець, вибраній пані та дітям її, яких я по правді люблю, і не тільки я, але й усі, хто правду пізнав, за правду, що в нас пробуває і повік буде з нами. Нехай буде з вами благодать, милість, мир від Бога Отця та Ісуса Христа, Сина Отцевого у правді та в любові. Я дуже зрадів, що між дітьми твоїми знайшов таких. Що ходить у правді, як заповідь ми прийняли від Отця. І тепер я благаю тебе, пані, не так, ніби пишу тобі нову заповідь, але ту, яку маємо від початку, щоб ми любили один одного, а любовця, щоб ми жили згідно з його заповідями. Це та заповідь, яку ви чули від початку, щоб ви згідно нею жили. Бо в світ увійшло багато обманців. Які не визнають Ісуса Христа, що прийшов був у тілі, такий то обманець та Антихрист. Пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду. Кожен, хто робить переступ та не перебуває в науці Христовій, той Бога не має. а хто пробуває в науці Його, той має і Отця і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить науки цієї, не приймайте додому Його і не вітайте Його. Хто бо вітає Його, той участь бере в лихих учинках Його. Багато я мав писати до вас, але не хотів на папері і чорнилом. Та маю надію прибути до вас і говорити устами до уст, щоб повна була ваша радість. Вітають тебе, діти, вибраної сестри Твоєї. Амінь.